А потім вони сказали, що от наші хлопці випили, хочуть дівчата, а в нас невістки всі молоденькі дівчата. Я говорю, що будемо біжати, що не буде, ну, ждати не можна такого. Прямо через наш двор це все бой йшов. Я в гаражній ямі там просиділа до утра. Це було обстріл страшне, що творилося. Горіла хата, і в мене корова вже должна була на следующий день телитися, все згоріло. Там нас издевались над нами, мы узнали, що ми в погребі там сусіда живемо. Три сім'ї у нас було з внуками, з дітьми, то все, приїжджали всі з города, ховались сюди. І вони заходили до нас, наставляли оружие. В общем, знущалися як могли. І ми потім обі- почали біжати там вниз туди до села. Мене діти тащили, тому що я сама. Ой.
Ну, не було такого дня, щоб не прилітало щось в село. Бомбили, москалі від нас були так напряму десь кілометрів з десять. Так мінами гатили, хто в підвалах жив, хто в хаті сидів, уже не хотів в той підвал бігти.
Я п'ять снарядів насчитав, туди мимо нас прилетіло. Та жінки кажу, давай в підвал заховаємося, бо щось не, перек... не перестаючи лупить. І тільки ми зайшли, два снаряди десь рядом розірвалися, а третій це сюди як лупанув. А там, де я стояв, де жінка була, була деремеха така.